У рамках спільного проекту Луцької міської ради та фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» продовжується процес забезпечення воїнів додатковими комплектами військової форми. Одяг та взуття виготовляють луцькі підприємці з якісних матеріалів та за сучасними технологіями. 200 комплектів форми та взуття цього разу відправляються військовим окремого загону спецпризначення «Любарт». Всього в рамках проекту було видано 5 тисяч таких комплектів для батальйонів, в яких воюють волиняни.
Міська громада в образі Луцької міської ради. І от зараз фонд пана Палиці допомагає там формою. Тому, що називається, оскільки у нас війна народна, тому дуже приємно, що різні верстви долучаються. І
Військові відчувають підтримку держави та населення, які в свою чергу розуміють важливість створення комфортних умов перебування на фронті для наших героїв.
То військовим треба допомога, бо ми маємо всі їм допомогти. Бо це наші хлопці, які за нас борються, які за нас погибають і обороняють нашу країну.
Український народ ніколи не втомиться, і ми обов'язково переможемо.
Взуття та форма, яку отримують наші захисники, уже пройшли випробування в реальних бойових діях і за відгуками воїнів на відмінно виконують свої функції. Берці захищають ноги від проколів та є вологонепроникними, а форма рятує навіть від екстремальних температур.
Незважаючи на те, що календарна зима вже завершилася, однак бачимо пониження температурних показників, особливо вночі. В нас на Волині мінус 5, а у зонах бойових дій схід, південь часом сягає 15-20 градусів морозу, і потреба в теплих формах у військових не зникає, адже форма зношується, її потрібно прати, вона часом знищується. Саме тому сьогодні продовжуємо проект фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» спільно з Луцькою міською радою і передаємо 200 комплектів зимової форми і зимового взуття нашим хлопцям, уже рідним, яких ми всі дуже любимо, цінуємо і чекаємо їх живими, здоровими, з перемогою у нас вдома.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.